Привіт, мої хороші! Ну що, поговоримо сьогодні про доглядову косметику, про такий важливий косметичний засіб, як крем для обличчя, яким користується кожен із вас. Є елітна доглядова косметика, яка діє, але дорога і не кожному доступна. Є мас-маркет і мідл-маркет. І більшість людей користуються саме цією більш доступною косметикою. Не завжди вона всім підходить, не завжди вона дієва. А для того, щоб зрозуміти чому, давайте розберемось, як готується крем, з чого він складається і що ви можете в нього додати вже у ваш куплений крем, для того, щоб він мав кращу користь для вашої шкіри. Буду розповідати на власному прикладі, як я готую крем. І почнемо з того, що крем готується, складається із трьох фаз. Масляна фаза, олійна, масляна фаза, водна фаза і активна фаза. До масляної фази відноситься олійка. Якщо це для обличчя, я беру виноградної кісточки, це сама легка олія, яка не забиває пори. І обов'язково йде емульгатор. Емульгатор потрібний для того, щоб поєднувати між собою олію і воду, для того, щоб вони не розшаровувались, а утворювали однорідну консистенцію крему. В одну ємність наливається масляна фаза, в другу ємність наливається водна фаза. До водної фази можна взяти як гідролат, так дистильовану воду і деіонізовану воду. Ось, нагрівається при певній температурі, між собою змішується, і вже це все має вигляд крему. Далі має значення активна фаза. Активна фаза вводиться в крем, коли він охолоне після температури, чуть нижче 40 градусів, 40 і навіть трішечки нижче градусів, вводиться активна фаза для того, щоб вона діяла правильно. І ось тут уже має значення, от в кремах, які ви купуєте, скільки корисних компонентів додали у ваш крем. Розумієте? А для того, щоб це зрозуміти, коли вони пишуть склад, то те, що на першому місці, того додається більше. Ну, зазвичай так всі формують етикеточки і так по правилах має бути. От ви подивіться, що туди входить, можете загуглити, подивитися, що то за компоненти. Звичайно, в покупних кремах додають велику кількість консервантів для того, щоб крема зберігались при кімнатній температурі, не псувались, щоб коли ви туди пальчики брудненькі засунете, щоб грибочки не поросли, тому що в мій крем так зробіть, і грибочки <laughs> можуть порости. Тому я вже теж стала трішечки більше консервантів додавати, ніж раніше.
І коли додають туди багато консервантів, вони можуть зберігатись там 2-3 роки. Да? От, і уявіть, ви потім те наносите на шкіру. Але активна фаза, що туди входить? Насправді дуже багато різних факторів. Це залежить і від віку, від типу шкіри, від потреб шкіри, від певних проблем. Це і висипи, це і купероз, це і темні кільця під очима, це і набряки, і так далі, і так далі. І це все має велике значення. Має значення рівень pH косметику, якою ви користуєтесь. Дуже рідко хто пише, який рівень pH знаходиться в тій чи іншій косметиці. А для кожного з нас це має насправді колосально велике значення. Саме через це я вам раджу придбати pH-метр для того, щоб ви могли це вимірювати. При необхідності це можна коригувати, і якщо колись буде потреба, я вас навчу, як це робити. Як я роблю. Коряво, але роблю. <laughs> Давайте говорити прямо. До активної фази додаю багато всього, але давайте почнемо з того, як ви можете цю активну фазу додати уже у ваш покупний крем. І що це таке? Як визначити, що потрібно саме вам? Якщо у вас шкіра потребує зволоження додаткове, от ви бачите, вона у вас така тускла, виснажена, при тому, що у вас, наприклад, комбінований тип шкіри або жирний тип шкіри. Тобто вам не потрібно це підживлювати великою кількістю там інших олій. Ви можете додати акваксіл. Акваксіл – це, не скажу аналог, це навіть щось краще за гіалуронову кислоту. Тому що гіалуронова кислота є високомолекулярна і низькомолекулярна. Вона діє на різні рівні шари нашої шкіри, епідермісу. Так? Гіалуронова кислота утворює таку тонесеньку плівочку на шкірі. Коли це на ніч ви наносите, це дуже добре для того, щоб зайва волога не випаровувалась, а залишалася у шкірі. Таким чином шкіра буде ще більше і краще зволожнена. Але мені такий варіант не підійшов, тому що потім ви щось наверх наносите, і воно як трішечки йде такою скаткою. Від Акваксіл такого не буде. Ви можете його додати в крем, ви можете його додати в термальну воду, ви можете купити гідролат, додати його туди, і це вже буде краще зволоження. І можете додати в масочки, там якісь, які ви робите самостійно, або навіть в покупні ви можете додавати тільки трішечки, подивіться, який відсоток можна використовувати. От, наприклад, Акваксіл 1-3% від всього об'єму там косметики, яку ви робите. Якщо у вас є люди, які кажуть, що На осінньо-зимовий період потрібний жирний крем, тому що шкіра дуже сильно страждає, там обвітрюється, холоду не переносить, вітамінів не вистачає і так далі. І так далі. Якщо така у вас ситуація, ви можете додати депантенол і вітамін Е. Ви його можете додати як у крем уже готовий, ви можете купити олійку, додати це в олійку і там 2-3 рази на тиждень наносити на ніч на очищену, зволожену шкіру. Після того, як ви це зробили, трішечки помасували, пройшло хвилин 10 і ви зайву олійку, яка у вас є, серветочку промокнули і забрали. Ви побачите, який буде результат. Якщо у вас інші проблеми, той же самий купероз, висипи, темні кола під очима, там ще щось, там є дуже багато, от в магазині Б'юр є дуже багато різних косметичних компонентів. Регуейдж – це від темних кіл під очима, наприклад, від куперозу. Це не означає, що воно прибере проблему. Ні, це проблему не прибирає, тому що все, що у нас є тут от зовні, воно йде із середини. Проблему потрібно там от лікувати, ну, в залежності від типу проблеми. Але поліпшити стан шкіри, зробити її більш живою, сяючою і такою зволоженою, ви можете це зробити самостійно. І, не знаю, там ви можете ще подивитись, почитати, наприклад, по вашим потребам дуже багато різних компонентів, і там дуже детальний опис усього, що як використовувати. Також ви можете порадитися, що вам краще купити, як додати куди. Також там є дуже багато у них рецептів, як що готувати. Не скажу, що всі прям рецепти там такі, знаєте, ну я і не всі дивилась, і не все пробувала, але в деяких рецептах, ті, що я знаю, то прям занадто багато різних компонентів, ну, щоб ви там всього купили, буду говорити відверто. Але кожен підбирає компоненти сам, заміняє сам і рецептуру складає, якщо хоче сам. Мені дуже подобається пінка для вмивання із магазину Б'юр. Там іде молочна кислота і саліцилова кислота. Не саліцилова, саліцилова кислота. Так, що я вже забула, ось тільки готувала, вже забула. І різний тип кислоти впливає по-різному на нашу шкіру, іде краще очищення. І мені вона наскільки ідеально підходить, така дуже проста пінка для вмивання, холодним методом вона готується, але вона дуже класна і вона дуже ідеальна. І рівень pH ви можете підкоригувати, і олійки туди входять, де ви от вмились, ви відчуваєте очищення, але нема стягнутості шкіри. І це є дуже класно. Якщо у вас залишились якісь запитання, можливо, до мене, уточнення, можливо, ви щось не зрозуміли, ви можете в мене запитувати. Ось це крем, який я готувала останній раз. Через те, що додала сюди трішечки менше таких ось порошечків, різних там в мене багато. Він у мене більш рідкої консистенції. Можна робити консистенцію для такої баночки, можна для З дозатором, помпова, як вона правильно називається. Але вони йдуть одноразові, помити їх нереально. Мені такий варіант не дуже подобається, тому що кожна баночка теж коштує грошей. І все комплексно взяти, то тако трішечки, знаєте, зараз не на часі, якщо чесно сказати. І крем, він спочатку йде білий через порошки, ось, потім він адаптується під колір шкіри, він дуже поживний, він є дуже класний. Я точно знаю, що я сюди додавала, які компоненти, скільки їх туди входить. І це є дуже класно. Якщо ви хочете навчитись готувати крема для себе, так як я до цього прийшла, там, не пам'ятаю, 3-4 роки назад, вже не пам'ятаю, я можу вас навчити. Я не косметолог і не біолог, кажу одразу. Але якщо у вас є таке прагнення чомусь навчитись, ви ж завжди цьому навчитесь. Дуже багато інформації є в інтернеті. Є форуми косметологів України, і там дуже багато цікавої інформації. Ви можете експериментувати, вчитуватись, що з чим поєднується, які кислоти і так далі, і так далі. Розповімо про посуду спеціальну для приготування косметики, мінімальний набір, який вам потрібний і для чого це потрібно, які мають бути мішалочки, якого типу, коли де застосовувати. Спочатку це все здається дуже складно. Це все спочатку. Потім, коли ви навчитесь, вас це буде затягувати, і це навпаки вам буде здаватися, що є дуже-дуже класно. Тому, якщо вам цікаво, ви пишіть, я тоді буду старатись з вами ділитись, коли в мене буде час, буду записувати цікаві відео, і щоб ви були сяючі, гарні, кохані, собою любимі і всіма рештами теж. Це все дуже можливо. Не знаю, але я на свої роки в салон ходжу тільки для того, щоб стрижечку собі зробити. Не знаю, чи це справа прямо в косметиці, яку я готую сама, чи комплексно з усього того, що я роблю сама вдома. Тому що я така не люблю витрачати навіть час, щоб кудись піти. Багато хто з вас знає, що навіть на каву в мене витягнуть склад. Така завжди я зайнята, мені завжди є чим займатися, а що шукати і що вивчати. Тому що можна готувати самому? От якщо так взяти, або все ми купуємо, насправді все можна приготувати, все. Але на це потрібний час, і це затягує, і це багато компонентів купується і так далі. Але що я готую для себе? Я готую пінку для вмивання, термальну воду, крем під очі, тому що там pH іде 6, крем для обличчя pH 5,5 для себе роблю, для чоловіків треба 5,8 робити, чуть-чуть навіть для обличчя. Далі масочку, гель-маска, олійка, потім вода з ніціамідом і вітаміном С.
Тобто це те, що ви можете робити самі, і це є дуже класно. Якщо вас щось зацікавило, якщо вас щось ще додатково цікавить чи не зрозуміло, не соромтесь, запитуйте в коментарях, можете написати в особисті. Я обов'язково відповім, підкажу про те, що знаю я.